Як довго можна бути на дефіциті калорій? Іноді люди запитують, тому буду пояснювати. Дефіцит калорій – це різниця між калоріями, які надходять з їжею в твій організм, та витраченими калоріями за день. Дефіцит калорій можна створити двома шляхами. Більше витрачати енергії за рахунок фізичної активності, наприклад, банально більше ходити, і менше вживати калорій з їжі. Це все можна розрахувати. Якщо дефіцит грошей – це дуже погано, то дефіцит калорій майже у всіх випадках для твого організму це дуже добре. Саме в такому стані згорає твій жир на боках, ногах чи спині. А як відомо, з кожним втраченим кілограмом жиру твоє здоров'я тільки покращується. Саме тому на дефіциті калорій можна сидіти до того моменту, поки не зникнуть зайві жирові запаси, але звісно підходити до цього треба з головою, адже дефіцит має бути правильним, та це має бути саме дефіцит калорій. А такі важливі речі, як, наприклад, клітковина, вітаміни, мінерали, ти повинен